Бери. І вставляй, давай. От. Ні. Туди, може, не можна, Ром? Туди не можна. От сюди, бачиш, де дирочки?
Щось їжачку в око хоче попасти.
Ромаська. Ти щось, да, вже своє зробив. От так, молодець, молодець.
Я може замріялася.
Все. Бери іншу, цю вставив.
Киця.
Вона вчора в басейн їде.
Цю вставив, молодець. Тепер іншу бери, бери іншу.
Я задовбалася.
Бери іншу. Бери, бери, обережненько, обережно.
Як гарно такий їжачок буде колючий, так?
Отак. Давай.
Колючий.
Бери. О, бери, бери, вставляй, вставляй. От молодець.
Миколі. Потім Миколі.
От, ти молодець. Іншу бери.
Закладайте до їжачка.
Бери іншу паличку, бери. Вибирай.
Бачиш, який колючий? Тобі багато-багато треба зробити.
Я тобі буду подавати, хочеш?
Давай. От, молодець.
Мас. Рабі має такі, як це.
Да, їжачок колючий виходить, бачиш?
Ти з'їжла маму.
А що ти так багато набрав? Бери потихеньку.
Рома думає, що так скоріше буде, знаєш, це.
Ага. Що він зразу багато?
Зразу всі закладе і все, завдання виконане.
Так, ага. Так. Все, молодець.
Ручки, дивіться. Шукаємо фіолетову рибку, бачите, тут. Вона тут живе, це її будинок. Зелена рибка тут.
Дайте подушечку поставлю.
Блакитна ось тут.
Я, я ще не бачила таких палок, але таке враження, що з ними на вампірів можна піти.
Давид.
Мені ж так легше це. Я зараз подивлюся, я ще їх не давала. Якщо треба, може, той кінець обламаю.
Ми такі на Пасху купляли, як пекли, перевертали їх, щоб вона не запалась, то якраз теж такі великі в мене вдома є.
А, ага.
Я не знаю, звідки вони у нас просто появилися. Так.
Давид, Давид.
Ці шпажки ще використовують, коли роблять букети оці з'їдобні, надівають вони.
А, ага, ага.
Тому що я робила такий букет подрузі і робила.
А, опа.
Та вони класно тримають.
О.
Ух ти, ж риба вистрибнула.
Слухай, то що я готова?
Так, Рома, зараз бабуся тобі допоможе.
Я тобі показую рибку. Іди, йди, от тут.
Ром, там не викидають, а, а на
Ти вже навіть не встаєш.